Вітаю! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною створити інтерактивну вправу на сайті Learning Apps. Отже, ми заходимо на їхній сайт, обираємо вправу, яку ми хочемо створити. У них тут їх безліч, так? Отже, ну, наприклад, знайти пару. Коли ми натиснемо на це віконечко, у нас з'являється три приклади, навіть більше, ми можемо переглянути або ж відразу створити свою. Натискаємо «Створити вправу», даємо назву Гірські породи, їх властивості. Так. Далі опис завдання. Тут ми можемо записати про своє завдання щось, або ж можемо залишити це поле пустим. Далі нам потрібно заповнити пари. Отже, тут може бути текст, зображення, озвучений текст, аудіо або ж відео. Отже, я пропоную перший елемент з пари буде зображення. Їх можна завантажити на їхньому сайті, так, або ж ввести адресу електронну і знайти, або ж завантажити з вашого ноутбука або комп'ютера, якщо ви вже їх завантажили, як я попередньо. Отже, ми натискаємо на віконечко і завантажуємо. Відкрити. Готово. У нас воно в кружечку вже з'явилося. Так. Далі в другий елемент пари ми записуємо текст. Він у мене заздалегідь вже набраний. Я його копіюю і вставляю. Вже в нас є. Далі натискаємо на плюсик, додати ще один елемент. У нас з'являється друга пара. Знову ж таки, завантажуємо зображення. Торф. У мене вже з'явився другий елемент, це в мене текст. Копіюємо і вставляємо. Можна просто набирати. Так, далі наступна третя пара. Знову зображення. Буває такі випадки, що картинки не хочуть відкриватися.
Так, з'явилося і текст. Так. Потрібно додати ще один зайвий елемент, наприклад, щоб заплутати дітей, або ж не додавати. Ми не будемо додавати. Так, зворотній зв'язок. Коли дитина виконає завдання, з'являється на віконечку, на якому написано «Чудово, правильне рішення знайдено». Можна його замінити на якийсь інший. Натискаємо «Завершити редагування» та переглянути вправу. Так, ось перед нами з'являються картинки, і ми їх перевіримо. Так, так, ось у нас цей листок, і ось так. І натискаємо так. Дитина відразу бачить, чудово, правильне рішення, все вірно виконали. Якщо нас влаштовує все, ми натискаємо «Зберегти вправу». Якщо ж ми хочемо продовжити, додати ще елементи, натискаємо «Продовжити редагування». Ну, як на мене, досить для цієї вправки, отже, я натискаю «Зберегти вправу». І оскільки я вже зареєстрована на цьому сайті, в мене є мої матеріали, я туди заходжу і можу перевірити, ось вони в мене є. Їх можна зробити, ці завдання, відкритими. Так, моя вправа, і я можу вибрати, вона буде приватна або публічна. Натискаємо «Публічну». Так. І надсилаємо запит до органів. Потрібно вибрати, ага, категорію вправи потрібно вибрати. Розділ. Це навколишній світ. Так. І під категорію для якого класу? Це не дошкілля, не громадське, природознавство. Хай буде. Так. Ну і початкова освіта. Надсилаємо запит. Так. Завантажується все. Якщо ми хочемо поділитися нашою вправою з дітками, наприклад, так, ми можемо, ось у нас є стрічка «Поширити», ми копіюємо.
Надіюсь, моє відео вам було цікавим та корисним. Дякую за увагу!